Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми сьогодні йдемо гуляти. Я хочу вам показати старе місто і центральний вокзал у Варшаві. Кому буде подобатись відео, ставимо лайк, підписуємося на канал та залишаємо коментар. Ось дивіться, який старий ескалатор. Старіще яке ще залишилось з Совєтського Союзу, такі лампи. Дуже глибокий спуск. Ось так. Тут стоїть охорона внизу. Не знаю для чого. І вверху теж стоїть охорона. Ось. Вверху і внизу. Ось такий от перехід. Такі ці воїни. Ось тут. Все в такому. Зараз ми виходимо до замку. Ось, дивіться, який замок. А тут така церква на холмі. А ми швидко біжимо до трамваю. Вже нічка, нічка темна. А нам той трамвай не підходить. Ось подивіться, який замок підсвічується. Ось це так гарно вечором, все так світиться. А там старе місто, то така вежа. На ту вежу, щоб піти подивитись, коштує 30 злот. Така церква на холмі, дуже величезна. Ми вже йдемо, бо зараз наш трамвай має їхати. А там продовження цього замку. В попередніх відео видно той новий замок. Тут, звісно, бомжі на колясках. Ось. Бачите, там така статуя без голови. <coughs> Не знаю, що вона означає, та статуя без голови, якась жінка з крильми, має крила і без голови. Дивіться, який величний замок. Замок. Ось все так гарно.
Ну, вечором дуже гарно. Прекрасно. А там такий тунель. Кому буде подобатись відео, ставимо лайк і підписуємось на канал. І пишіть в коментарях, що би ви хотіли побачити в попередніх відео. Я зараз у Варшаві знаходжусь, що би для вас зняти. А ось це найвищий будинок у Варшаві. Тільки його щось дуже погано видно через світла. А це головний вокзал у Варшаві. Центральний. А ось це готель Маріот, де зупинився Байден. Ось. Ось так виглядає центр Варшави. Ось такий будинок високий, височезний. А то так темно, що, ну, нічого не видно того будинку. Тільки світяться офіси. Ось, бачите, який височезний. А це головний вокзал. Варшава Центральна. Все.